Грибнички, доброго грибного раночку. Восьма ще тільки, а ми вже не в лісі, ми сьогодні в лісополосах вирішили пробігтися, можливо, глива, можливо, з зимової опеньки вже повилазили, або ще щось, взагалі не знаю. Побачимо. Я вже четвертий раз поспіль знімаю привітання і три останніх рази не викладав відосів, бо не було грибів. Дуже сподіваюся, що сьогодні ви це почуєте і далі щось побачите. 21 жовтня 25 року, Одеська область, Роздільнянський район. Побігли. Ну нарешті, за три походи в ліс. Я бачу якийсь гриб. Більше ніж пів міліметри в діаметрі. Що це у нас, друзі, які ставки? Є прогнози? Я, конечно, ставлю на печерицю. Так, печеричка, молодюсінька, бачите, ще пластиночки закриті. Ну, зараз там ще один є, то я вам покажу, що це саме він. Можливо, хтось не розуміє з закритими пластиночками. Ай, гарнюня які. А вон, бачите, ще один. Біліє там під кущиками. Ну, печериця лугова, скоріш за все. Ну, потім я вам точно напишу, яка саме, бо важко так. Блін, ще й дотягнутися до них треба. Вон, бачите, тут теж юбочка є, але вон розовіють пластиночки, не білі. Ну, в них в справжніх печериць пластинки білі не бувають, вони завжди або рожеві, або сірувато-рожеві. І це він, це також він. І от ми маємо почин на сьогодні вже. Отаких дві шалено красивих молодих печерички. Ну, тоді побіжали далі. Так, це ми ходимо по саду якомусь старому заброшеному. Оці дві печерички молоді були. А ось такий трошки доросліший грибочок. Не знаю, наскільки він норм буде. Скоріш за все, теж печериця. Так, ні, він молодий, тільки то, що виріс вже. Бачите, навіть не дуже темно коричневі пластинки ще. Зашибок просто, а не грибок. Вон іній на ньому. Нагадую, -1 тут було зранку. Зараз трошки вже потеплішало. Ну, така краса. В печериць ніколи не буває абсолютно білих цих пластиночок. Обов'язково або рожеві, або сіро-рожеві, або з віком коричневі, навіть майже чорні у старих. Але не білі. Третій.
Ну, а це вже трошки більш цікаво стає. Дивіться, яка краса. Дві штучки поруч, один великий, інший малий зовсім. Ще вон шапинка із не вилізла ще на поверхню повністю. От ще один малий, трошки більший. Ще один малиш. Тільки-тільки сьогодні виріс. А вон ще великий. Ну, більший. Бо вони великих тут тільки попередній мой той був. Остальні всі однодневки. Так, хочеться, щоб багато мусора. От, бачите, ще закриті. Знов закриті пластиночки. Тобто, це виходить 5 штучок вже на одній полянці. Ну, непогано вже. Може, зараз тут пошарю ще навколо та ще знайду. Дайте вам одного малого покажу, як він виглядає. От, ну тут взагалі бубочка малиш. Отакий малючок. Все, зараз і ті позбираємо. Ну, вже можна сказати, що якийсь чи сніданок, чи, можливо, обід навіть у нас вже буде. Не сьогодні, так завтра. Клас. Ну, вже дозбирую всі 6 чи 5. О, така краса получилась. Супер просто. Так, а тут невеличкий джекпот попався. Теж печерички. Вже, до речі, з садочку ми в лісополосу зайшли. Ось такі гарнюні, теж молодюсінькі. Вон, бачите, тільки почала юбочка відриватися, покривальця. І щоб ви зрозуміли, я навіть не буду їх поки що рвати, мабуть. Дивіться, от ще один. Ось. І ось великі трошки побільше. Ну це не великі. Зараз я вам великі покажу, що таке великий цей шампіньйон. Ці, ну, молодюсінькі, бачите, світленькі пластиночки зовсім. Так, ладно, залишаємо ці тут. Ага, от повернувся, побачив ще один. Зовсім шарик молодий. Вон в травічці ще один відніється. І це, друзі, далеко ще не все. Ось ще, дивіться, стоїть. Вон там за паличкою, ну, трошечки хотів спрятатися. Ага, вон той спрятався, того я не бачив. Це, мабуть, вже 10-й. Оцей трошки постарший ніби. Оцей в травичці теж. Так, той некрасиво, його не буду показувати. Ну, коротше, вон їх бачите, скільки стоїть. І це все ці печерички. А оцей просто, я, мабуть, його взяти та не візьму, тому що він трошечки вже дорослий. Але ви подивіться на той розмір тої печериці.
Чи дотягнуся до нього, чи не дотягнусь, щоб вам показати, які пластинки в нього, коли він, бачите, взросліє. Ну, до речі, він теж не старий. Тобто їстівного розміру, їстівної молодості, їстівного віку. Так що, мабуть, я теж зараз підріжу. Ай, вон ще один стоїть. Коротше, ну біля півтора десятки їх тут є. Так що зараз будемо збирати. Блін, зірвав один, думав все, а потім травою було прикрите, думаю, що за холмик. А тут дивіться, яка краса. Тройняшки такі. І вон ще один далі теж помітив в траві, ще 5 штук. Коротше, пошло печеричне безобразие в нас. Я вже думав, чи печериці не показувати, вже рвати, збирати, бо знайшли трошки. Дивіться, що по порядку показую. Ось два грибочка. Ну, вони трошки більше, але теж дуже молоді. Трохи-трохи тільки повідкривалися в них пластинки, бачите? Ось один, вон другий. Ось третій, а далі дивіться, яке чудо. Я не пам'ятаю, коли з печерицями таке бачив останній раз. Вон який сростик, як опеньки ростуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 точно бачу. І це от таке от, як рядовка якась. Але це теж, ну, та ж сама печериця. Отак вони вирішили в купці вирости. До речі, трошки м'яка ніжка. Зараз перевірю. Ну ще жодного храбокливого грибочка не було. Продовжуємо збирати. Блін, ну вони, коротше, не закінчуються. Я не знаю, вже більше перестаю, мабуть, знімати печериці. Ну це щось неймовірне, це не гриби, це якісь шедеври. Вони тільки повилазили, вони шикарнючі просто. А вон ще малий в траві. Тут десь ще вон такий шарик гарний бачив. Ну, коротше, о, ще з якимось грибочком поруч. Просто неймовірні. Таких печеричок в магазині не купити. Клас. Все, продовжуємо. Дивіться, яку ще красу знайшли. Це в нас, друзі, це родич всім відомого зонтика. Зонтик, ну, великий, його гриб зонтик, то що строкатий, пестрий називають, парасолька, звичайно. А це гриб зонтик червоніючий, хлорофілум, який саме напишу. От бачите, як червоніє він на зрізі. І щоб ви зрозуміли, це раз. Ну а далі я просто, мабуть, теж не буду рахувати. Це якесь Просто безобразие дійсно починається. От ще молоденький. От ще два лізуть цих зонтика. Так, цей ложу. Саме зонтика, не парасолька, він чомусь називається. Ну, хоча гриб парасолька теж можна, звичайно, казати. Сподіваюся, що скоро переіменують. От, друзі, дивіться, скупчення прямо їх 3, 4, 5. Він чим відрізняється? Ви, мабуть, знаєте, що у парасольки, у зонтика того, що звичайний, всі звикли великий котрий. Є потовщення на ніжці. А зараз спробую показати, якщо вийде вирвати. О, бачите, якого в цього червоніючого потовщення. Це я, бачите, що отламав трошки по краях. От така бульба велика. Ну і чим молодший, о, до речі, тут вони по два зрослися, не можу відривати. Чим молодший, тим цей клубінь здається ще більшим, бачите? Ось такі от парасолечки. До речі, ножка до шапинки, точніше, кільце до ніжки теж не приросше, як і у зонтику великого. І так його можна відрізнити від, ну, двойників, ліпіот різних. Ну, вони маленькі, звісно. Ну, до речі, це теж молоденький, маленький, тому, можливо, можна і спутати. Коротше, тут 5. Швидко показую. Вон, дивіться, ще два. Ага, вон там ще один під листями, ви, мабуть, і не побачили. І десь далі ще бачив. Ага, ось ще вони. Я це ще не дуже ходив, не дуже оглядувався. Ну, просто неймовірні молодюсінькі. Теж смачний, але цей чомусь рекомендують відварювати. Я зазвичай роблю так, як рекомендують, хоча не думаю, що він якийсь там отруйний. Ну, бажано 10-15 хвилин відварити. Саме зонтик червоніючий. І радять брати теж тільки шапинку. Хоча в цього вида ніжка не така жорстка, як у зонтику великого. Ай, блін! Давайте ще швидко показую, бо знов далі помітив. Вон ще маленький. І от ще дивіться, що коїться тут з ними. З цими парасольками. Ще 5 штук. Ну, мабуть, є десь ще. Все, збираю. От, коротше, от в цій лісополці я йшов, до дорожки дійшов, думав вже повертати обратно, там ще одна посадка є. І тут я глянув на поле. Подивіться, як це виглядає. Я аж обалдел, прямо отсюда. Мабуть, і вам теж видно. Ми, звичайно, з вами трошки ближче підійдемо. Ну, сьогодні у нас печериці, як ви зрозуміли, я не всі вам показував. Коли до цих підійшов, прям трошки розстроївся, бо застарі вони тут.
Ну, хоча оце от на жарку можна брати, насправді. І, до речі, хробакливих так жодного я і не бачив. Даже навіть цей на жарку буде нормальний. На інше якісь високу кухню не дуже. Так, оцей от. Ну от оцей от я вже не візьму. Бачите, дуже чорний. Вони на сонці просто ще й були. Обвітрились. Так, ну цей, зараз подивимось, не суть. Бо це буде дуже довго знов. Ось там, якщо придивитися, то ми бачимо ще два молоденьких. Ну і ми ж оцей молодий ще. Оцей, до речі, бачите, взагалі дохленький стоїть. Оцей хороший, величезний який, дивіться, біля поля тут на сонечки. Дивіться, який молодий. Обалдеть. Ну і далі саме таке дивно. Отут 5 штук я бачив молодих. Ось я два откопав вон під листиками. Вон ще два. Отут один. Можливо, їх більше насправді, я ще не особливо дивився. А ось тут знов сім'я. На жаль, здебільшого вони, мабуть, теж не дуже молоді. Вибачайте за мою тінь, бо з іншого боку ніяк не підлізти до них. Ну, ці, так, цей супер. Можливо, і ці будуть хороші. Зараз будемо перебирати. А, обалденні. Оце просто шедевральні. І там їх ще знизу багато. Коротше, ну це вже третє відро піде. Потім покажемо. Я просто не можу зупинитися і їх знімати. Пару штук находжу, думаю, все досить їх печериць. А вони все гарніше і гарніше. Ну, подивіться на цю красу. Вони неймовірні якісь. Боже, яка ножище. Який шедевр. Молодюсінькі, тільки-тільки-тільки повилазили. Розовусінькі ці пластиночки. І вон там, дивіться, там ціле гніздо в них там. Маленьких три, середніх три. І ці ще три. Тобто 9 штук в одному тут гніздишку. Краса неймовірна просто. А ось дуже цікава знахідка. Одною із цілей сьогоднішньої грибалки була глива. І ми її так і не знайшли. А ось я побачив на пеньочку, думаю, що ж це таке, ніби глива. Підіймаю, схоже, понюхав, фу, <laughs> вонючий дуже грибочок, неприємний запах. Я назву зараз вам не озвучу, а вона вже написана. Бо я так сходу не Не згадав, як воно називається. Оце от дуже-дуже єдиний, дуже схожий двійник гливи. Він ніби не отруйний, але запах неймовірно неприємний, на відміну від гливи, в котрої дійсно дуже приємний запах. От такий молоденький грибочок, колір навіть трошки схожий. І ось тут більш зрілі екземпляри, бачите, сонечко їх підсушило, вони щось потрескались. Вон ще один стоїть. От теж можна натрапити на таку неприємність. Ну, по запаху ви відразу відрізните, бо ну, дійсно неприємний, а у гливи неймовірно приємний аромат. Після тої шикарної поляни от ще один зонтик, парасолечка попалась. Теж червоніючий, той самий зонтик червоніючий, лохматий. Зараз доберемо. Так, трошки грибної мелочі покажу. Цей гриб, я не знаю, як він називається, чесно. Маленький коричневий грибочок він називається. А от зовні копія похож на галерину облямовану, та що дуже отруйний грибочок. Той, що з опеньками можна сплутати. От прям от майже так само виглядає. Такий матовий блеск шапинки, навіть якщо волога. Отакий однотонний. А що за гриб, не знаю. Просто красивий грибочок. Продовжуємо потрохи збирати печериці. Таких обільних полян не було, тому не знімав більше. Бо різноманіття немає. А це щось, от мені цікаво, це хто? От хто це такий? Мені здається, можливо, шампіньон якийсь потріскався. Дивіться, який пухнастий. А, це мухомор вітттадіні, йолки-палки. Ай, знав би, не видергивав. Друзі, так, рідкий, достатньо рідкий грибочок, не всі знають його. Бачите, пухнаста така шапинка в нього з великими чешуйками, ніжка точно така ж сама. Теж з чешуйками. Чисто білі пластинки. Чимось, до речі, покривало схоже на шампіньона, таке ж плотне. Ну, але пластинки, ну, білосніжні. Це єдиний вид мухоморів із роду аманіта, котрі не мікоризні, наскільки я от знаю. Можуть зростати де завгодно. Оце от просто, ну, дорога посеред посадки і от якісь тут кущі. І ось такий красень. Да. До речі, з приводу їстівних якостей, різниці, інформація різна, так що не впевнений. Блін, шкода, що він такий чумазий, я його не почистив. Ну, все рівно гарний. Гарний грибочок. От якесь різноманіття, хоч і не в кошик.
Так, друзі, ще одна знахідка. Були сухі, ну це теж не дуже свіжі, але покажу так, щоб хтось, можливо, знає, хтось не знає. Лугові опеньки, трошки підвялені такі, але вони ж цікаві грибочки. Тільки трошки спека або посуха, вони підсихають. Тільки трошки дощик, вони знов свіженькі. Луговий опеньок, до речі, дуже смачний гриб. От такі дуже рідкі в нього пластинки, бачите, на відміну від всіх інших майже грибів, таких маленьких, вибачайте за грязні руки, дуже рідкі пластиночки. І дуже приємний аромат, дещо схожий зі спецією гвоздика. В общем, тут їх багато, оце все вони. Я їх зараз не буду збирати, бо нема куди, бляха-муха, вже збирати. А от буквально поруч, ровно 1,5 метри. Дивіться, ще один мухомор вітттадіні. Огроменний попався. Вон, бачите, його юбочка, білі пластиночки, трошки жовтуваті. І от такі красені. Десь сантиметрів 15 такі ж. Не то, що тут малюк був, ой, такий прям буцматий. От так от. Трошки є у нас сьогодні краси і різноманіття грибного. Так, ніяк не можемо вийти відсюди. Тільки виходимо і знов щось трапляється. І це в нас трошки новіночка сьогодні, друзі. До речі, була в планах їх знайти, але не попадалися. Але ось вона. Рідовка ліловонога, тобто синіножка. Не дуже прям такі красиві, якісь життям побиті трошки біля дороги і травою їх ну, не могли вони вибратися, в общем. Ось така одна. Муравей там повзає. А це одна чи дві, я навіть не можу. Ага, це дві. Вони якось, бачите, як цікаво, не могли осилить підйом із цієї трави. В общем, три синіножки ще ми знайшли. На останню чи ні, навіть не знаю. Ми між попереднім разом, як я знімав той мухомор, ще знайшли дві поляни цих от печериць. Коротше, не закінчуються ці грибочки поки що. А нам вже час. Тільки вимкнув камеру, буквально 1,5 метру, теж травою були прикопані, але трошки молодші. Зараз покажу, це повинні бути красивіші. О, це красені. Бачите, яка лілова ножичка з синівою. Така от шляпочка. От у молоденьких грибочків така вона, ну, приємного темненького кольору. Бачите, тут їх навіть не два, навіть трошки три. От, і синіножку ми знайшли. Хоча ціллю основною саме вони і гливи були. Гливи жодної, от синіножку на останочок тільки побачили. Паучок, давай, вже це мій гриб, і муху забирай з собою.
Я ніяк не можу закінчити їх знімати. Ми вже запізнюємося. У нас поїзд. А вони трапляються і трапляються, трапляються і трапляються. Такі гарні всі. Просто шедевр. Навіть травою прим'яти і все рівно. Ну, подивіться на ці. І жодного так храбокливого ще й не було. А там маленькі вон, до речі, якісь. Щось з ними сталося. Оце не храбаки. Ну, шедевр, шедевр. Забираємо. Ось дивно, зазвичай ці ліловоножки, синіножки великими колами трапляються. Сьогодні 1, 2, 3, більше немає. От ще одна величезна потрапила до нас, потрапить до кошику. Дивіться, яка гарна ноженця синя. Ще називають цей гриб рідовка двокольорова. Ну, тому що шапинка зазвичай звичайного, спокійного кольору, бежеватого такого, бачите. А ніжка дуже часто от ярко лілова. Гарний грибочок. Друзі, ось він результат. Я навіть не став перебирати, думав зробити красиво, але просто не було часу за цих грибів. Ви подивіться на ці печериці, це просто щось неймовірне. Вони гігантські, вони просто шикарнючі. Вон ще синіножка ще одна була, до речі, не знімав. От три відра, ну загалом біля майже 30 літрів, з учетом того, що вони з горкою всі. 10-10,5 літрова ведерця. Все, всім гарного настрою, все, посадочка наша закінчилася. До дуже скорої зустрічі у лісі. Підписка, лайк, коментар і до дуже скорої прям поїздочки.